Просимо вас підходити і висловлювати свій протест проти того, що в наших дітей вкрали територію парка. Михайло Іванович Хоменко, директор цього парка, вкрав у дітей землю та побудував свій генделик, де розливається пиво, слабоалкогольні напої, де курять, де дітям не дають відпочивати. Я розумію, що Хоменко потрібно наживатися на наших дітях, на здоров'ю, на майбутньому наших дітей. Але якщо ми, матері, будемо дивитися на це, одіючи рожеві окуляри, то я уявляю, яка доля чекає наших дітей. Сьогодні ми, активісти міста Біла Церква, звернулися до депутата міської ради Сергія Істоміна, який переймається цією справою та бореться з цим непотребом уже не перший рік.
Відповідно до закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обмеження споживання продажу пива та слабоалкогольних напоїв від 2010 року номер 1824, де чітко сказано, що в паркових зонах заборонено розпиття та продаж пива, слабоалкогольних напоїв та алкоголю. Ми сьогодні зібрались виразити свою незгоду з тим, що відбувається в парку. На території, яку відібрали в наших дітей, в мешканців нашого міста для того, щоб здійснювати комерційну діяльність, а не розвивати саме культуру.
Сьогодні ми звернулися до міліції з тим проханням, щоб вони зафіксували, що на сьогоднішній день як торгували тут алкогольними напоями, так і продовжують торгувати, не дивлячись ні на що, та склали адмінпротокол. Я не розумію, як наша влада може закривати очі на те, що дійсно поплюжаться та паскудяться наші діти. Я не розумію, як наша влада може торгувати здоров'ям та життям наших дітей, нашого майбутнього. І я не розумію, як оці хапуги, які крадуть землю, в нас з вами крадуть, до сих пір сидять і продовжують її красти.
Мы выражаем резкий протест против вот этих пивных точек. Не только здесь, в парке, но и у нас на массиве Леваневского.
Питання досить важке і вагоме. Ніколи на території цього парку не було такого, що продавали спиртні напої, а тим більше тютюнові вироби. Це пряме, грубе порушення закону. Тому ми повинні боротися за те, щоб виконувався закон і на територіях, де розміщуються дитячі розважальні заклади, де знаходяться навчальні заклади, де знаходяться лікувальні заклади, не було такого неподобства, як отакі кафешки, де продають спиртні напої.
Я думаю, що ми всі разом з вами пліч-опліч таке збудуємо свою Білу Церкву, своє місто добробуту і ніколи нікому не дозволимо розкрадати нашу землю, продавати життя та здоров'я наших діточок. Прошу зафіксувати. Молоде, маленькі дітки, поруч пиво, воняє пивом, продають слабоалкогольні напої, пиво і так далі.
Ну, добре.
Плату, власне, і за адресою Леся Курбаса 10Б, карнавал. Понятно? Вони взяли ліцензію на карнавал на 10Б, тому що ліцензію на продаж алкогольних та тютюнових виробів в парковій зоні, дитячій парковій зоні, апріорі не дадуть. Тому вони
Ну, взяли на іншу адресу. Вони взяли на білий кіт.
беруть на іншу адресу. Це вже кримінальне правопорушення.
Значить, юридична адреса згідно статуту і внесених змін юридичного підприємства, юридичної особи Леся Курбаса 10. Торгові точки: кафе «Білий кіт» 10А, каверна «Карнавал» 10Б, Тарасик 10В. На все це є.
А тепер я вам поясню, на кожну окрему точку, де продаються спиртні напої, у вас окрема
А... Так.
Та пиво.
йде ліцензія.
Да.
На кожну окрему точку.
Ви на кожну?
У вас ліцензія тільки на 10Б.
Тихо, тихо.
Більше того, якщо...
Почекайте, не кричіть. Я з вами, почекайте, я з вами говорю нормальним тоном.
Підождіть, я закінчу до кінця. Більше того, якщо ви взяли ліцензію в парку продавати в парковій зоні спиртні напої, то це справа прокуратури, як до вас, так і до податкової інспекції.
Так.
Тому що податкова не має жодного права видавати на спортивні комплекси, на дитячі заходи і так далі ліцензії продажу тютюнових та спиртних напоїв.
Так. Значить, дивіться, юридична адреса підприємства, яка зафіксована в статутних документах Леся Курбаса 10. У товаристві «Плато» є кілька підрозділів.
Так.
Кафе «Білий кіт» 10А, кав'ярна «Карнавал» 10Б, магазин «Тарасик» 10В. Зараз ми знаходимося у кав'ярні «Карнавал». Ліцензії взято, так як і зареєстрований касовий апарат, і всі документи 10В. В чому питання? Що не зрозуміло?
То де 10В?
Поясню, чому питання.
В чому питання?
Тому що на кожен торговий заклад, який продає алкоголь, який продає пиво та слабоалкоголку, береться окрема ліцензія.
Поясніть. Так. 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 То я вам сказала, ми знаходимося у Карнавалі за адресою 10В. І тут ось у кожній ліцензії написана адреса 10Б.
В даному приміщенні адреса з якою літерою?
10Б.
10Б.
Так.
Ліцензія видана на номер 10. На
Читаємо.
10Б. А свідоцтво на 10.
10Б. 10Б.
10Б.
Кав'ярня «Карнавал». В чому питання?
Дайте адресу карнавала. Зараз ми прийдемо до того, чому ми сюди прийшли. Де адреса карнавала?
Значить, є відведення.
Хорошо.
Зареєстрований касовий апарат за 10Б. В чому питання?
Дайте мені документи про те, що саме цей заклад знаходиться на 10 Б.
Значить, є право власності, є відведення земельної ділянки, де написано, який об'єкт за якою адресою знаходиться.
Да. Так, 10.
Як ви дивитеся на те, що при дітях розливають, продають пиво і курять сигарети?
Погано, погано,
Оце питання. От я вам дуже вдячна за цю
Чому ви працюєте в організації?
погано.
відповідь.
В організації.
Дуже вдячна.
Так.
От чесно, я ще працював в організації, де пряме порушення до законодавства, я б з такої компанії ушов би.
Тоді боріться разом з нами.
Хто вам сказав, що з порушенням?
Чесно.
З моєї сторони порушення немає, да.
Тепер пояснюю. Тепер пояснюю.
Поясніть, да.
Закон України, який обмежує продаж пива та алкоголю в паркових зонах.
Так.